How did you come to be? Thank Shang Tsung's experiments.
Round one. Fight.
І знову всім привіт, дорогі друзі. І знову всім привіт. Вітаю вас на каналі vsg Channel. Ми граємо з вами знову Mortal Kombat 1 Kombat League. Граю проти Sub-Zero, як можете побачити. Граю проти Sub-Zero. Сидить, сидить в блоці, дурень. Добре, сиди. А, використовує цю херню, друзі. Лох. Ось і все. Використовує, друзі, імбу.
Frozen with dread?
Round two.
Використовує камео.
Fight.
Використовує дурень камео Sub-Zero. Тому що без нього ніхера зробити не може. Так? Не можеш ти нічого зробити, так. Не можеш. Давай, хавай захвати. О, дивіться, як він захвати любить хавать. Ну так. О, диви, нормально. Ну що? Що ти? Що ти, дурень? <laughs> Ну ж, давай. О, дурень, а. Хто тебе грати навчив? Ай. А у мене що, немає? Ой, господи, ой, боже, комбодрочер сраний. Та, звичайно, лох.
Finish him.
<laughs> Оце дурень. Він думав, що я дурень, що я поведусь на цю херню, а я ж не повівся. Боже, які дебіли ці онлайн-гравці, капець. Це просто так смішно, знаєте, коли тобі попадається клоун, який думає, що він самий розумний.
Fatality. Sub-Zero wins.
Блін, я ж цю гру з самого дитинства граю. З 92-го року я граю цю гру Mortal Kombat. І ці клоуни щось намагають висертись.
I will
Але нічого в них не виходить.
Round one. Fight.
Отак.
Fight.
Так, звичайно. Звичайно, of course. Of course, my friend.
feel the chill!
Так, звичайно. Молодець, давай, іди сюди, іди до папи. <laughs> You Sub-Zero, it suck! You Sub-Zero, it suck.
Угу. <laughs> Хавай захвати, чувак. Хавай захвати. Ой, блін, ну це йому просто пощастило. <laughs> Диви, диви, диви. Що він так грає? Не знаю. Ну так, звичайно. <laughs> Я ж кажу, взагалі не вміє грати, бачите? <laughs> Так смішно. Так смішно з цими гравцями грати, які грати не вміють взагалі.
Round 2. Fight.
Не тут навіть треба не те, що грати, а вони навіть думати не вміють. Тобто не те, що грати. Тут просто... Ви розумієте, що файтінг просто треба думати і все. А вони навіть це робити не вміють. Вони навіть це робити не вміють, навіть думати. Просто банально думати. Просто банально думати і все. Ну так, звичайно. Хто тобі дасть? Хто тобі дасть таке зробити? Це ти можеш повестись на таку херню. Угу. Отак. <laughs> Диви, диви, знущаюсь з нього, диви.
Fear the Lin Kuei.
<laughs>
Finish him.
Просто познущався, бачите? Отак. Отак треба грати Mortal Kombat, друзі.
Sub-Zero wins.
Дякую всім за перегляд. Трошки посміявся з цього гравця. Недогравця.
Rank down.
Ну, добре.